У селі, у селі Б е, двадцять, у селі С тридцять, а у селі Д сорок.
Учнів.
Мешканці ці- цих сіл хочуть будувати школу так, щоб загальна відстань, яку долають учні, йдучи до школи, була якомога меншою. Де вони мають побудувати школу? О Боже.
Ага, ага, отака цікава задача. Дивіться.
Ну, разве не посередине?
Причому найцікавіше це загальна відстань, яку долають учні. Тобто тут живе десять всього, тут двадцять, тут десять.
Почему это важно? Мы- Разве мы не можем просто поставить ее между B и С посередине, чтобы они...
О, так, дивіться, я не дуже гарно намалювала, але отут, отут і отут по десять кілометрів. десять, десять і десять. Е, Мар'яна, де ти пропонуєш будувати школу?
Это между B и С посередине. Потому что,
Мар'яна пропонує побудувати. Окей, без питань, давайте будувати між Б і С.
например, если поставим ее
Це получается
то...
Скільки кілометрів з А йти до цієї школи?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять кілометрів. десять учнів по п'ятнадцять кілометрів. Скільки вони находять разом? Скільки їм разом йти?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, хорошо.
А, давайте как можно ближе к...
Скільки учнів із Б находять в школу?
Эм,
п'ять.
п'ять по дв- на двадцять?
сто.
сто. Рахуємо із С. Із С скільки вони находять?
П'ять.
п'ять по і їх тридцять.
Сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І із Д
П'ятнадцять.
п'ятнадцять, і їх сорок.
О,
Множ на два, а потім ще.
о, триста.
Скільки?
Триста.
триста це на двадцять, якщо помножимо.
с- ши- с- о, боже.
шістсот, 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 так.
Шістсот.
Е, додайте, будь ласка, це все.
Так, тысяча. Тысяча, тысяча. Ну, э, наверное, проблема в D, потому что там пятнадцать километров.
О, да.
Мар'я, Мар'ян, додаємо, додаємо весь кілометраж, який діти знаходять.
Тысяча, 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 тысяча.
Тисячу, тисячу. Посередині між Б і С вони находили тисячу кілометрів.
Давайте О Д. Это самое большое число.
Мар'яна передумала, вона хоче перевірити Д. Давайте перевіримо Д, без питань.
Просто не думала, что мы будем так это считать. Ладно.
Давайте Д, Д. Я тільки за, я тільки за. Давайте перевіряти Д. Передумали. Скільки йти в Д з пункту А?
тридцать километров.
тридцять кілометрів. Е, тридцять на десять
триста.
– триста. Угу. Скільки йде з- йти з пункту Б?
Два.
двадцять.
О, два.
І їх двадцять разом
І О, Боже. Е,
двадцять на двадцять?
двадцать, чё, двадцать минут.
е, чотириста.
чотириста. Є. І скільки йти м, загальний кілометраж з пункту С?
десять і е, це буде триста.
Угу. І скільки разом?
Опять.
Е, Тисяча.
Знову тисяча. У мене є таке враження, що нам треба ще якийсь варіант перевірити.
Я думаю, кстати, люди, э, ну, окей, допустим, мы поставим УА, но УА точно плохо будет, потому что нам сорок к сорока людям придется идти с, э, тридцать километров, а сорок на тридцать это, э,
Може, оце?
Уже тисяча двісті, да?
короче, уже тридцать
Коротше, в А точно не будемо. А в точно не будемо навіть перевіряти далі.
Я думаю, це.
Угу. Що ми ще не перевірили? Ну, давайте Б і С перевіримо.
Е, Це, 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 це.
Давайте в С. Окей, давайте в С. Скільки йти до С із А?
два.
двадцять.
двадцять на десять?
двісті.
двісті. Скільки йти із Б до С?
Е, десять.
На двадцять?
Це також двісті.
двісті. Скільки йти із Д до С?
десять. Це буде чотириста.
Разом?
вісімсот.
О, уже непогано, уже менше. Ну, давайте вже Б перевіримо, щоб ми були спокійні, що ми... Ну,
Да нет, Б, там будет сто,
В, в Б буде на сто більше. В Б має бути.
а чому, чому на сто більше?
потому что сорок, потому что сорок.
Ну, тому що е, ще е, оп і
Так, тут сто, тут сто, тут, ну, чекайте, тут сто, тут триста, а із Д, а, ну да, а із Д виходить двадцять на сорок, аж вісімсот, ну да, перевалимо. Угу. На, дивіться, як неочікувано, але вигідно будувати в пункті С. Молодці, добре. Добре, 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 ви прям такі в мене аналітики. Угу. Ой, отака задача. Зараз я виключаю запис наш. Раз. Час.